6:50, ми на кухні з Хасом.
Так.
Це значить, що саме час поговорити про щось смачненьке, їстівне, про...
Про скумбрію будемо говорити.
О, добре.
Значить, ти ж знаєш, так, правильно, що скумбрія то є така корисна риба, вона є джерелом кальцію, фосфору, йоду і ще купи інших мікроелементів.
Так, добре, де вона?
Але їсти ми її сьогодні не будемо. Максимум, що ти можеш побачити, це її отут от на екрані.
А що сталося?
А що сталося? Ну от любителі всі скумбрії, увага, будь ласка, тому що скоро будемо змушені отримувати всі оці корисні елементи, про які я вам розказав, з інших продуктів.
Океанологи насправді з'ясували, що запаси цієї риби в морях всього світу швидко скорочуються. Ще трохи і скумбрія опиниться під загрозою вимирання. Чи справді все так погано? І чи не зникла ще скумбрія з полиць наших українських магазинів? Відповіді далі в сюжеті. Дай я сфоткаю.
Їсти скумбрію у зоозахисних колах стає дурним тоном. Міжнародна некомерційна організація Рада управління морським середовищем надала цій рибі новий статус – до купівлі не рекомендована. Причина – загроза вимирання.
Скумбрія перебуває під величезним тиском. Ми спостерігаємо стабільне скорочення чисельності, і вона наближається до критичної точки.
Експерти-океанологи пояснюють, популяція скумбрії у Північній Атлантиці сильно скоротилась. Бо рибалки з Норвегії, Великої Британії, Ісландії та Фарерських островів надто захопились її виловом. За останні 4 роки він перевищив рекомендації біологів майже на мільйон тонн.
Популяція скумбрії може втратити можливість самостійно відтворюватись в належних для відновлення запасів обсягах, її популяція вже не зможе самостійно відновлюватися.
І рибалки, і торговельні компанії поки що попередження океанологів ігнорують. На прилавках скумбрії менше не стає, зокрема і в Україні. Морожена на патрина вона коштує в наших магазинах близько 220 гривень за кілограм. Солона чи копчена, звісно, дорожча.
Кількості закупівлі нашого товару це виставляє 2 тони на 2 тижні. Ми завжди забезпечені товаром. У нас є навіть і запас.
Поставки йдуть регулярно, поки що нема за що хвилюватися.
Вчені попереджають, якщо тенденція з надмірного вилову скумбрії збережеться, через 5 років вона стане дефіцитним делікатесом. І на відміну від лососевих, вирощувати скумбрію на фермах не вийде. Цей вид може жити і розмножуватись тільки в диких умовах.
Потрібно, по-перше, запроваджувати обмежувальні заходи, тобто обсяги вилову зменшити значно.
І в той же час переорієнтовувати споживачів, да, на інші варіанти.
Її можна замінити іншими джерелами омега-3 жирних кислот. Це може бути бюджетний оселедець, це може бути лосось, це може бути форель та ж сама, інші види там дієтичної, більш дієтичної риби, такі як хек.
Для відновлення популяції скумбрії, за підрахунками фахівців, потрібно щонайменше 10 років. Крім скумбрії, в зоні ризику перебуває і чимало інших видів. Це передусім тріска, пікша, тунець, лосось і деякі види креветок. Їм теж було б дуже корисно, якби людство забуло про їх існування хоча б на кілька років.